Тепер про Іванова. Називати люди інтелектуалом повинно бути так само зашкварно, як і творчою особистістю. Говорити, я одразу все зрозумів про Януковича, коли він неестетично танцював під пісню Кіркорова. Вірити у гороскопи і казати, про що говорити з людиною, яка не читала Гоголя, просто їбать. Ну, мені здається, що він у ті моменти жартує. Я навіть, ну, більшість із цих фраз я наче прям сам бачив. Ну, але мені все-таки здається, що він жартує. У цей момент він все ж таки, скоріше він так підйобує і виворачує. Тобто у нього таке специфічне, і у нього, до речі, і у Петрова, і тим більше у Грішина, у них дуже специфічне почуття гумору, дуже специфічне. Тому все ж таки Іванов, він достатньо адекватна людина. Просто він так іноді жартує, що важко відрізнити і чи зрозуміти, скільки там жарту, а скільки він дійсно так думає. Але ж от ці фрази, які ти перерахував, це жарт просто з його боку. Це жарт. Відчуття, що у нього розвиток зупинився на 14 роках, це ще видно по дуже грубим жартам про секс. Я ще не бачив людину, яка стала розумною через начитаність, але як вони вийобуються. Коротше, книжки для бидла. Тобі треба прям почитати, точніше, подивитись відео Хованського, він там таке ж відео викладав, що книжки це для бидла. Але я не можу сказати, що Іванов вийобується тим, що він інтелектуал, не можу так сказати. І якщо ми кажемо про Ісландію, то Іванов викликає у мене приємні емоції. Він крутий чувак. Це, ну, не значить, що його почуття гумору мені заходить. І більшість його шуток, <laughs> жартів, вони не смішні для мене. Але він крутий, і у той момент, от ці моменти, які ти перерахував, це все ж таки його жарти. Це такий жарт, це такий гумор, це він так вивертає це все, а не на повному серйозі.